Щоденник ДДА, 7 вересня. Святкуйте успіхи! Учасники групи разом з нами святкують наше зростання та успіхи в одужанні. Велика червона книга, сторінка 404. Наш внутрішній критик може цілий день шепотіти, повторюючи послання, які ми в дитинстві чули від своїх батьків, вчителів і інших авторитетних людей з раннього віку. Іноді ми можемо навіть не помічати таких повідомлень у вигляді думок, а замість цього ми просто відчуваємо себе нікчемними цілий день. Але в процесі одужання, усвідомлюючи вплив, який чинить на нас цей критичний голос, і визначаючи шкоду, яку він завдає, ми починаємо змінювати негативні послання позитивними. Ми підтверджуємо в собі готовність до змін. Оскільки програма ДДА вимагає мужності, витривалості і наполегливості, вона може сильно сприяти нашому відродженню і давати привід відсвяткувати свої успіхи і нагородити себе за досягнутий прогрес. Іноді після важкого дня одне те, що ми дісталися на збори, гідне обіймів і привітань. Або після опрацювання завдань до четвертого кроку нашою нагородою може бути дзвінок попутнику, який нас підтримує, вислухавши розповідь про те, що ми дізналися про себе. Сьогодні я відзначу те, що роблю для одужання, святкуючи свої успіхи з попутниками, які мене підтримують і цінують.